Вже понад 5 років в Україні діє програма «Доступні ліки». У її межах пацієнти із хронічними захворюваннями можуть отримати необхідні ліки за електронним рецептом, безплатно чи з невеликою доплатою в аптеках, що уклали договір з Національною службою здоров'я. За словами голови служби Наталії Гусак, минулоріч такою можливістю скористалося 164 тисячі прикарпатців.
Ми оплатили відповідно аптечним мережам більше 100 мільйонів гривень у 2023 році для того, щоб вони мали можливість надати ліки за електронним рецептом або безоплатно, або з невеликою доплатою для мешканців вашої області, які хворіють на серцево-судинні захворювання, на діабет, яким потрібні інсуліни, яким потрібні лікарські препарати, до прикладу, за такими напрямками, як захворювання, обструктивні захворювання легень, чи розлади психіки, чи імуносупресивні препарати.
Попри воєнний стан, програма продовжує розширюватися. Загалом у переліку понад 500 найменувань медичних препаратів.
Для нас важливо, щоб ця програма особливо зараз працювала, тому що ми розуміємо, що нею користуються люди здебільшого, які мають хронічні захворювання, люди, які повинні підтримувати якість свого здоров'я і життя. Чому? Тому що більшість цих напрямків вони є вторинною профілактикою серйозних захворювань, які і так зростають в Україні внаслідок затяжної пандемії, а потім і війни.
Наразі в області учасницями програми є понад 600 аптек. Втім, вони здебільшого у містах, каже Наталія Гусак. Тобто зі 145 тисяч виписаних електронних рецептів жителі сіл отримали ліки на місцях всього за 23.
Люди в селі мають можливість, первинка працює з ними, лікарі первинки виписують електронні рецепти на ті чи інші лікарські засоби. Одночасно з цим людина, коли бачить, куди їй необхідно поїхати для того, щоб отримати безкоштовно ліки за цим рецептом, вона обирає просто нікуди не їхати або купити, якщо там є аптечний пункт в селі, за власні кошти, або взагалі залишитись, коли ще гірше, без лікарських засобів. І ми бачимо, що тільки 16% в ваших селах люди погашають електронні рецепти. На фоні, скажімо, українського показника десь близько 21%.
Тому в області вже цьогоріч планують запровадити нову послугу від Укрпошти по доставці медичних препаратів у сільській місцевості. Також пропонують залучати до придбання доступних ліків соцпрацівників, які супроводжуватимуть окремих пацієнтів. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».